Це має бути постійно відкритий простір для громадськості.
Дуже хочеться, щоб в ньому було життя.
Я дуже би хотіла, щоб ці стіни зажили, щоб підходиш під цей будиночок і дивишся на це різноманіття цієї такої майстерньої роботи.
У Боярці небайдужі жителі взялися за відновлення дачного будинку на території Київської обласної дитячої лікарні. На початку ХХ століття тодішнє селище було одним із популярних дачних місць відпочинку під Києвом. У дачних будинках відпочивали заможні кияни та визначні особистості, серед яких Микола Лисенко, Михайло Грушевський, Марія Заньковецька та багато інших. Однак лише поодинокі дачі тих часів збереглися до нашого часу. Значну частину з них зруйнували, а ті, що ще існують, перебувають у занедбаному стані. Одним з них є будинок по вулиці Хрещатик, який колись належав київським купцям.
Фоломіни володіли у Києві на Подолі свічковим заводом. Бізнес був досить прибутковий, тому в них справи йшли дуже добре. Вони мали пізніше ряд магазинів на Подолі, у Верхньому Києві, активно торгували. І тому, в принципі, могли собі дозволити таку досить недешеву дачу по тих часах.
За ремонт та розвиток дачного будинку взялася команда фонду Боярської громади, яка фінансово підтримує активних жителів міста. Вони виграли грант у другій хвилі конкурсу Community reBuilding. Це спільний проєкт Седос та Ukraine Moldova American Enterprise Fund. Вони надають фінансову та експертну підтримку для створення центру спільнототворення.
Це має бути постійно відкритий простір для громадськості, для людей, які готові прийти, зібратися, обговорити щось, для молоді, ну, для будь-кого в громаді, для людей з різних соціальних груп, щоб вони, які часто можуть не зустрічатися в інших місцях, але тут вони можуть зустрітися, для людей різних фізичних можливостей, тобто і грантодавець так вимагає, і це наш погляд, що має бути архітектурна доступність, щоб усі люди, незалежно від їх фізичних можливостей, могли дістатися цього центру.
Для втілення проєкту боярці залучили двох менторок. Одна з них, Марія Целік, є викладачкою у Харківській школі архітектури. З 2011 року вона розпочала власну практику дизайнерки інтер'єрів громадських просторів. Також має досвід у комерційних об'єктах та предметному дизайні. Пані Марія говорить, дачний будинок початку ХХ століття гарно збудований по сторонам світла та має приємні пропорції всередині.
Дуже хочеться, щоб в ньому було життя, яке підтримувало б і його архітектурну, конструктивну стабільність, оце поточне піклування день за днем, яке дає експлуатація будівлі, йому дуже необхідно.
Програмною менторкою є Олександра Венславовська з Вінниці. Вона голова мистецького об'єднання «Плай» та засновниця культурного простору «Піч», який наразі є визначним об'єктом для спільноти та знаходиться у фокусі партнерів в Україні. На її думку, в наш час необхідно зберігати та розвивати історичну спадщину для майбутнього покоління.
Я дуже би хотіла, щоб ці стіни зажили, щоб підходиш під цей будиночок і дивишся на це різноманіття цієї такої майстерньої роботи, різьблення по дереву, взагалі, як воно влаштовано всередині. Він насправді дуже атмосферний. І вчора я ходила всередині і дивилася, ми там фотографували і просто дивилися простори. Я просто собі уявляла, як тут сидять діти, щось, як тут висять, як тут картина, якась виставка картин вже знаходиться в цьому просторі.
Фонд Боярської громади разом із менторками організували воркшоп «Боярка дача на Хрещатику». Його мета – врахувати інтереси усіх зацікавлених сторін при плануванні майбутнього центру спільнототворення. Жителі Боярки під час події працювали у групах та пропонували свої ідеї.
Вирішила доєднатись, тому що Боярка надзвичайно цікаве, історично цікаве, гуманітарно цікаве місто, яка трошки втратила своє обличчя. І оцей проєкт відновлення дачі – це один з кроків для того, щоб відновити обличчя, історичне обличчя Боярки і створити таку візію.
На подію завітали місцеві та обласні посадовці. Міський голова Олександр Зарубін запевнив, вони готові сприяти у відновленні дачного будинку.
У нас буде з наступного року управління по міжнародній співпраці, і воно буде повністю допомагати вам також рухатися по вашій статутній, вашій громадській діяльності, тому розраховуйте повністю на нашу підтримку. І в цьому проєкті, і взагалі у всіх проєктах, в яких хочуть брати наші активні громадяни.
Наразі по цьому об'єкту напрацьовано певний алгоритм, який підтримується обласною радою та дитячою лікарнею, говорить Роман Титиколо.
Це передача цього конкретного об'єкту в оренду громадській організації, яка мала б відповідно його управляти, керувати і здійснювати відповідну діяльність, його приводити у відповідність, там, ремонтувати за відповідні якісь грантові кошти і іншим чином діяти. Виходячи з якихось подальших відповідних процесів, будемо вже коригувати, будемо визначатися, будемо підправляти, будемо рушити далі в цьому напрямку.
Відновлення цієї дачі допоможе частково зберегти туристичний та історичний потенціал Боярки. Проте у місті ще залишаються історичні будівлі, які перебувають у катастрофічному стані. І потрібно діяти вже зараз, говорить краєзнавець Андрій Ковальов.
По-перше, цільова програма. Якщо немає цільової програми в умовах війни, так, повномасштабної, то повинні бути грантові кошти на збереження цих пам'яток. Чому Польща може зберігати їх? Чому Чехія може зберігати, Словаччина може зберігати, а Україна чомусь не може зберігати? Тобто це все можна зробити.
Тим часом команда фонду Боярської громади продовжує готуватися до оновлення дачі на Хрещатику. Новий центр спільнототворення планують відкрити влітку 2025 року. Про хід подальшого відновлення споруди історичної дачі та запуск центра будемо інформувати наших підписників. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Боярки. Спеціально для «Media Poglyad».